Всім привіт. А як ти казала тільки, що робота йде?
Робота йде, контора пише. Руб заробиш, два запишеш.
А що то в тебе позаду стоїть у бутилі? Самогонка.
Він був, люди добрі, повний. В цьому бутилі все моє дитинство. А ну, у кого у бабусів, у дідусів стояла наливочка?
А ну я ближче покажу. Ой, би не навернуться.
Так що у цьому бутилі все моє дитинство.
О,
Тому що що ми пили у дитинстві? Ну, в якому дитинстві? В школу вже ходили, в середні класи ходили до нашої, до наших хрещених батьків. Вони щось пили міцніше, а нам наливочки наливали. Бо вона ж тут що, вишні й цукор, більш немає нічого. А конфети з магазина нам ніхто не купляв, а в нашої баби Мелашки під столиком стояло таких три-чотири бутилі. То ми з братом заліземо під столик і вкрадемо у баби. Баба, як замітить, кричить: багато не пийте, по чуть-чуть губи помажте і хватить. А вже як наливочку випили, а залишилися ягідки, то ми і ягідок насипемо. Ну, вони то були вже спиртовані. Ну, хміль нас не брав, бо ми ж, ну скільки там з'їси ложку. А хотілося так, бо чого ж же хочеться добренького, а яке добреньке було на таку зарплату, як була в моєї мами, сімдесят карбованців. Всього-навсього.
що тут за діла?
Тому і я вирішила згадати дитинство. Насипала, він був повен бутиль, ось коли ми, днів чотири назад насипали.
Угу.
Просто насипала вишню, засипала цукром. Разів два заходила в погреб, отак перевертала, щоб верхній цукор намок. От тепер хай стоїть, грає.
А що це таке червоне? А, камера передає його як морковного кольору, а воно червоне-червоне.
Кетчуп. Кетчуп лагідний, це з кетчуп.
А бачиш яке, наче морковного кольору.
Це з помідорів кетчуп, це просто кетчуп. Кетчуп написано на баноці, дивися.
Ага.
Ні, кетчуп ши, значить із приправою до шашлику.
Ш. Шашлику, ага.
І є просто кетчуп, є в нас на каналі. Це теж до ши. Зараз побачимо, бо тут. Це просто пом, помідорний, значить, чисто з помідорів, без, ну, як лагідний, з якоюсь приправою, я вже не пам'ятаю, бо це торішні, люди добрі, це не сьогоднішнє.
Кетчупом.
То айвар.
Угу. А це що, бражка?
Сік березовий назбирали, зробили і ніхто не п'є. Цьогоріч, це за всі роки, цьогоріч перший рік, який не пішов сік. От не смачний він і все. Ось чилі я роблю. Дуже смачний, якщо цьогоріч буде, будуть помідори, перець, то зробимо дуже смачний.
То знімемо. Ох, і шикарний солодкий чилі.
Я торік назакривала, хватить на цьогоріч.
Хоч і не вродять помідори, як ти казала. Не дуже переживаю, щоб аж до такого є.
Ось іще банка квашених, ну ми їх не поділи. Зараз я витру і побачимо.
Ой-ой. О, ще навіть он банка є моїх лампочок улюблених. А... О, <laughs> це делікатес буде. Хай стоять.
Ці помідори, оце що квашені, називаються помідори по-єврейськи. Вони дуже смачні, тільки їх треба робити із м'ясистих, в яких шкірка товста. А я зробила, ну ми поїли, я зробила із, ну, з наших простих помідорів, з тоненьких.
Ствер, ствердо, ствер...
Ой, який смак, ой, запах приємний.
Ану. Ух ти!
Вони вже тут зверху, дивіться, вони вже переграли. Ну, от оцей розсіл я не вилью, я вип'ю. Він дуже смачний. Це помідори називаються по-єврейськи на зиму квасить.
Ох, який запах, клас.
Я квасила багато банок, ну це залишилась одна, вони вже, ну дуже тонка шкурка в цих помідорів, тому вони понадимались, переграли. А на цей рецепт треба м'ясисті, дуже м'ясисті помідори. Ну, хай стоїть, я ще не викидаю, ще вони підуть.
Чилі. А, це що за художество, питатимуть?
Це м'ясо. М'ясо в судочках. Раніше я закривала у банки. Ну, у банки треба рубати кістки так, щоб улізло в банку.
Кістки.
Ну, а ми не захотіли. Ми зробили просто так. Це свин-, свинина.
Обварене все, свіже.
Обварене літра води, стакан соли. У цей маринад закидаєте м'ясо. Я робила раніше на старому дворі, коли дуже багато було птиць і не було морозильної камери. Я закривала на літо по двадцять п'ять трьохлітрових банок цього м'яса. Любого м'яса, яке в мене було, індиче, гусяче, куряче, усяке, тому що морозить його було нікуди.
З кістками прямо рубала.
От, то я на літо закривала по двадцять п'ять трьохлітрових банок. Літра води, стакан солі. Можете кип'ятити, скільки вам завгодно. Я кип'ячу, щоб гарно провали-, проварилося. Можна як закипить і десять хвилин, і п'ятнадцять, можна і півгодини. Нічого страшного не буде. Чим довше воно кипить, тим воно м'якше буде. Зараз я оце витягую м'ясо. Де воно закрило, що не на... А, ось. Зараз я беру вилочкою. На йому, бачите, багато є жир, де верхній захолов. У чайнику воду грію, у мисоці просто полила, жир об той, і кидаю в каструлю, варю з його борщ, суп, що хочу. От. І зберігається воно довго, дарма, що воно в пластикових відерцях. Воно в холодному і воно стоятиме. Ну, год воно не стоятиме. Да воно в мене і не стояло ніколи год. От.
Ти не боїшся, що оце, про...
Ось так.
оце провалить?
Ні, а чого я боюсь?
Ні? Та хто знає, який це пластик.
Ні, хороший пластик, кріпкий. От.
М'якиш увесь у морозильній камері, а всі кісточки, які тут є, що в морозилку було б місце, ми поклали б у морозилку, якби було місце в морозилці. Ну, як немає місця в морозилці, я зробила так.
Да.
Ось, захололо, не відкривається нічого, якщо не лізе ніяка м, гризун, гризун не прогризе, бо у нас у погребі є гризуни, хоча зараз я не бачу, щоб бігали.
І знаєш, що воно є. Повітря. А.
То стоятиме воно довгенько стоятиме, поки й не поїсте, можна сказати.
Отак. Картоплю їстівну прибрали он. Чимало ще винесе. Ну, куди її?
Це теж ще стоїть ось паприкаш. Паприкаш – це соус із перцю. Єсть у нас, мабуть, не буду ставити, бо ще впаде.
А.
Єсть у нас, мабуть, ще на, на каналі є.
Є в розділі консервація.
Ось айвар, теж із перцю. Ну і, і чилі.
Тож, тому що в тому році його багато було, через те й позалишалося. Це не те, що ми його не їли.
Ні, кожний день у мене зараз у холодильнику є і чилі відкритий, і паприкаш відкритий, і айвар відкритий є.
Чилі.
Я додаю скрізь, хто любить.
Помідори ще є. Це вже цьогорічна консервація. О, сік томатний на наступний рік буде. <laughs> Раптом що. Огірочки. Ох, які красені.
Вже цьогорічні огірочки.
Цьогорічні вишні цьогорічні.
Торік ми не закривали огірків, а урожай двадцять третього, он декілька банок тільки що винесла, підняла нагору. Будемо викидати, бо ніхто їх не поїв, а для чого хранить десять років.
Вишні побагато в банках і вишні компотом.
Да. Ось компот по чуть-чуть кидали. І ось по плечики, можна сказати, заливала гарячим сиропом, уже солодким сироп віддільно зварила, по чуть-чуть кислоти і стерилізувала десять хвилин. Чого я так роблю? Ми любимо зимою кисіль. У нас і чоловік дуже любить, батько наш кисіль. І ми любимо, я не люблю без кісточок вишень. Чомусь у мене з дитинства так заклалось, якщо це пирожок чи вареник, то тільки з кісточкою вишня должна бути.
І вони ж підходять для пиріжків.
Не люб-, не люблю. Я з його зимою витягну, зроблю кисіль, можу зробити той самий компот і можу той самий пиріжок зробити. Вони ягодки ціленькі, ну, чуть-чуть, може, де полопалось, ну, не розлізлись вони.
Ні, вони пружиністі.
Вони пружненькі, гарні. Я закриваю, скільки я й живу так, якщо є вишня.
Смалить. Ой. Компот із ем, полуниці. І варення цьогорічне ось із полуниці. А яка краса. Ух, яка темна. А то ще торічні там салати. Ось навіть цукати з кабачка ще. Ну, хай стоять. Кришки хороші.
А там їх залишилось небагато.
А, ну хай стоять, хай будуть.
Там чуть-чуть, їх там баночок скільки залишилося, то поїли.
Хай будуть. А це, певно, кетчуп із кабачка? Чи що це?
З кабачка ще залишилось.
Шикарний. Кришка хороша.
Раз, два, три, чотири, у чотири, шістнадцять баночок ще півлітрових. І на піцу кладу, і
Ой, шикарний. Ми його просто багато закрили в тому році.
ось капусту.
Багато.
Позавчора, аж позавчора робила.
Ану, я наведу, о, різкість.
Рання капуста вирізала, ми її не поїмо, у холодильнику вона довго не пролежить. Але ж жалко. От. Зараз е, якось так склалася ситуація, що борщу кожний день я не варю. Вареники вже з капустою наїлись, і пиріжки разів скільки робила з капустою, і вона пропаде. Я її просто замаринувала, посікла, додала моркви, цибулі, все на своє око. Якщо хочете, напишу рецепт, у мене є рецепт. Ну там рецепт на п'ять кілограмів. От. А я на своє око добавила моркви, добавила цибульки, сіль, цукор, оцет. Все, більш нічого не додавала. Воно промаринувалося десь дві годинки, а потім сорок хвилин протушила і закрила в банки. І все.
Кабачки он ще є.
Ось торічні кабачки ще закриті.
Добрі вони. Чи стали менше їсти, чи я не знаю. Зате смалець он. Ну нічого, хай стоїть.
Ось смал... Оце смалець ще той, що вишкварки купляли, залишився, а оце, що кольорові кришки, <clears throat> це цьогорічний. Це домашній здір. А оце вже смалець, що долі, то все із сала. Де було велике, товсте, де жир побрізали з м'яса. Все, то все.
Дивіться, дивіться, шкварки.
То все. Навіть шкварки люди добрі закрила, усі закрила шкварки. Тому що
Шкварочки.
ось.
Шкварочки чисті, шкварочки залиті смальцем.
Так, є чисті, а є залила смальцем, бо дуже багато банок ішло, щоб віддільно смалець. Це ж із сала тонесенькі кусочки сала, вони не те, що погорені, вони просто присушені, бо сало ж жир свій віддало і ну, ну жалко.
Угу.
А це скільки ось, дивлюся, по інтернету шукаєш там якийсь рецепт тіста чи якусь начинку на пиріжків. І вчора мені вперше, люди добрі, попався рецепт, я навіть і не чула. Начинка в пиріжки, пиріжки з начинкою з піском чи із піска. Думаю, ну що це за, за начинка така? А воно, ці шкварочки, коли люди витоплюють із сала, іменно із сала, не з дір, а з сала жир, оце сухеньке сало перемелюють на м'ясорубку, і потім уже оце захоловши, я витягну його, у мене ж не перемелене тільки, я перемелю його на м'ясорубку чи блендером переб'ю, на сковорідку, і воно розігріється, і сюди додаєш муки.
Угу.
І оцю муку перемішуєш по чуть-чуть, по чуть-чуть додаєш муку з оцими шкварочками, перемішуєш, щоб воно було густеньке.
Як пісочне тісто виходить.
Ну, бо воно як оце ж із смальцем ось я витягну, воно ж буде рідке.
Да, да.
І от таке, і вони оце заварюють, оце шкварочки із цим, ну там підсолюєш, я не знаю, не пам'ятаю, бо я не робила, чи додають ще якісь спеції, чи ні, і роблять начинку із, для пиріжків. І дуже багато відгуків під тим відео, що і давно, і давно люди роблять. Ну, в моїй сім'ї такого не робили, я вперше це почула. Тому, думаю, спробувати колись і я.
Свиней, як знаєте, зараз у нас у сараї немає, коли ми ще їх купимо і коли ми вигодуємо. Тому
Як знахідка.
роки життя все підберуть, бо їсти хочеться завжди.
Он паста.
Це ось реберця теж так само закрила. Літра води, стакан соли проварила і в баночки. Це реберця три баночки окремо.
А пасти скільки томатної ще?
Так, дивися.
Дуже багато. Ж усе паста воно у мене.
Щоб не бути голословними, дивіться, написано паста.
Паста.
Ото в великих банках то просто перекручені помідори до, приправлені до смаку. Там і з усім перебиті блендером, проварила, добавила сіль, цукор, там не знаю ще, що при, приправлені.
З насінням з усім. І ще трішки кучка банок зараз на горі піднятих, яке ми вже не їстимемо.
Не їсти ми будемо викидати. Хай Бог прощає, що їжу викидаєш, а що робити?
На. Оце такі справи. Ревізія йде. Томатна паста також, вона така насичена, камера передає жовтеньке.
Ось дивися, дві банки, що це написано? Перець, перебитий перець.
Перець.
А ще я оце отакі заготовки ще роблю. Раніше я закривала консерва з овочами. Свіжоморожена риба, салака, в кого там є. Ну, я салаку закривала. А зараз я не закриваю банки. Якщо мені хочеться цього продукту, я беру отакі заготовки, як оце помідори перебиті. Добавляю туди оцей перець, ось теж перебитий, я вже не пам'ятаю, з чим він. Оце все проварюю. І добавляю, не те, що проварюю, бо воно вже проварене, щоб воно закипіло. І добавляю сюди почищену, порізану кусочками салаку. І проварюю до готовності салаки. Ось вам кілька в томаті називається.
Угу.
Якщо, і я його не закриваю. Я ось робила навесні два чи три рази. Я його зробила, воно схолонуло по судочкам і в морозильну камеру, якщо є місце в морозильній камері. І в морозильну камеру витягла, розморозила, і воно все таке саме, і смак не теряється.
Да.
А в банки зараз вже всього не закриваю.
Таке с- Так, оце пусті банки ще всі треба заповнити.
Ось дивися, двадцять третього року. Потримала, потримала, жалько викинуть. І поставила назад. Ну, хай, хай ще постоїть.
Ну, хай побуде, хай побуде. Ось ось трьохлітрових банок. Оце такі справи, оце така ревізія.
Ось ще торічні трьохлітрові банки. Просто. Помідори в маринаді.
Ой, красунчики.
два чотири п'ятдесят я їх зву. Дві столові ложки солі з гіркою, чотири цукру і п'ятдесят оцту на трьохлітрову банку. Раз вода, другий раз маринадом. Я у помідорах зелені не люблю. Чесник, перець горошок і лаврове листя по чуть-чуть. І все. Я їх зву два чотири п'ятдесят. Це помідори в мене такі. Ось такі я закриваю.
Дуже добре.
Ну це рецепт на трьохлітрову банку, не на літру води, на трьохлітрову банку.
Смакота. Так, зараз покажу наостанок, що тут у нас. Що ми вже не їстимемо? Ох, який паучок. Хто боїться пауків? Я не боюсь. Ось огірки. Огірки прямим посолом, то ага. Перець.
Капуста із е, тим
З, з таблетками, чи як воно то?
таблетками.
Перець. Ну, огірки. Так тут ще й небагато. А чому мені здалося, що тут банок п'ятдесят? Ой.
О, дивися, як згори дивиться, е, цукати з кабачків усього три баночки півлітрових. Глянь. Всього три баночки півлітрових залишилося, хоча ми їх робили дуже багато.
А, ага, ага, бачу. Да. Ой. Аби було здоров'я, то все поїсти.
Під одним із наших недавніх відео був коментар, хай мама покаже, як закриває смачні огірочки. Я знайшла для себе оптимальний варіант. Раніше я закривала в трьохлітрових банках, поки молодші були і багато їли. Тому я клала все у трьохлітрову банку по, всього по, по сімдесят грам. Цукор, сіль і оцет. Зараз я із шістнадцятого року закриваю ось в літрових баночках, можу в півтори літрових баночках. А ну, доцю, я візьму півтори баночку, ось покажу. Ой, це не півтори, це літрова. Це вже я закривала ось позавчора. От. Я закриваю, знайшла рецепт в шістнадцятому році ще по інтернету на літру води. Для мене це дуже важливо, не на банку, а на літру води. От. На літру води я кладу чотири столові ложки цукру без верху, одна столова ложка з гіркою, з гарною гіркою, ну а тепер і солі ж усіх разні, е, солі і сто грам оцту. Це на літру води. А в банку кладіть все, що хочете. Я кладу і часник, і перець горошок, і листячко хрону, і зонтик кропу. Ось у ці баночки клала і бутончик щириці. Можете класти листячко, яке вам до вподоби. Я цьогоріч не клала ні смородини, ні малини. Можна класти все. Я заливаю так. Накладаю, випарюю баночки, накладаю огірки у банку. От, кипить проста вода, я заливаю в банки. Стоять вони в мене п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб не дуже пекло в руки. Хай воно буде гаряченьке. Тим часом друга вода закипає. Цю воду я зливаю з банок, я міряю, скільки виходить у мене води з усіх банок.
З ці, з первої води я роблю маринад, а другою водою я заливаю. Я ніколи первої води не виливаю, хоча бачу, багато люди по рецептах перву воду зливають. Я ніколи не виливаю. З первої води я міряю і ставлю варити маринад. От баночку злила, друге, другою водою залила. Так усі баночки. І
Щоб огірки не гуляли без води.
так, я привчилася так. Тоді в мене їх не зриває. От поки перву воду злила, маринад закипає, ці стоять. Я маринад закипів, цю воду другу в раковину, маринадом залила, закрутила. От я так привчилася, в мене їх ніколи не зриває. А раніше люди добрі, коли вчилася тільки закривати, увечері закрила, вранці зірвало. Так було, виходжу вранці, вже стоя-, стоять мої банки догори і калюжа коло їх.
Уже пін, піна пішла.
Було, так я не, не скриваю. І розпитувала, я не стісняюся, що спитати людей, бо інтернетів вже не було. А як ви, люди, да що, да як же мені навчитися, сім'я отака, і не можу закрити огірків, бо ну, мама моя тоді ще не закривала. Ви знаєте, наші бабусі, мамусі, усі квасили. Ну, ква... <laughs> ну, квасили огірки, я маю на увазі, а то доця сміється. Квасили огірки. У діжках, у каструлях, у целофанових мішках у каструлі вставили, якщо каструля та драна була. Ну, всі ж квасили огірки. Ми їли ми тільки квашене. Я і школу кончила в вісімдесятому році, я консервації не бачила в підвалі. Уже мама навчилася тоді закривати, як уже нас і дома не було. Вона навчилася закривати. Тому, щоб не бути голослівною, дивіться. Наведи доцю на рецепт.
Ану.
Ось мій рецепт. Оце жовтенька бумажечка, бо то друге. О, ось я так закриваю.
Ну так.
Цьому рецепту, оце цій бумажиці, я як списала його з інтернету на цю бумажечку, дивіться, і написано «Добрі, їмо». Я його й не викидаю, лень матушка переписати, і оце воно в мене тут так і зберігається. Оце так. Другий я закриваю, ще в мене є рецепт по-болгарськи.
По-фінськи.
По, є по-фінськи, а то по-болгарськи є.
А, то по-болгарськи.
Закривали люди добрі. І огірки чилі, дивіться, рецепт. І огірки у томаті, як кому треба, напишемо рецепт. Зараз уже я не закриваю його. Не те, що вони не смачні, а те, що ми не поїдаємо. Ну, по-болгарськи я не найду. Десь тут є і по-болгарськи у мене.
Вони ж заложені десь усередині.
Да, да, Болгарія віддихає, написано. Тут чого тільки немає. І перець з медом, і салат із перцю і грибів, і що хочеш. О. Так що я привчилася так, ото так я закриваю. Ну, не, тут не, не найду я. Є він, ну я не найду, це довго шукати. А ну,
Оце.
Ось іще буду закривати по такому рецепту. Огірки Болгарія віддихає теж. Навірно, в шістнадцятому чи в п'ятнадцятому році побачила по інтернету, як списала собі, так я їх і закриваю. Оце ще таким буду закривати. У баночку кидаєте моркву, цибулю кільцями. Теж, що хочете, додаєте часник, горошок, лавровий лист. Сюди я теж зелені не кидаю. Тільки моркву, як хто буде робити, старайтеся різати як тоньше, щоб вона пропарилась, бо морква дівка гонорова, може й позривати. Дуже тонесенькими такими плівочками, можна сказати. Я кружечками ріжу на, на шатківницю, що шаткую капусту. Я ріжу на таке. Все це кидаю в банки і так само заливаю. Перву воду на маринад, другу воду зливаю і третій раз заливаю от цим сиропом. сім столових ложок цукру, три столові ложки солі. Закипить, добавить сто вісімдесят мілілітрів оцту. Це виходить рецепт на чотири літрові банки. Оце я так, бо добрі, я, ми закриваємо завжди.
Також добрий, дуже.
Рецепту вже не хочу знімати. Не хочеться вже. Тут немає нічого страшного. Я так привчилася для себе, щоб вони в мене не зривали. Бо було, я ж кажу, всякого. А от так, хто зливає першу воду в раковину, а другу готовить на маринад. Ну, я ось так. Перша вода в мене на маринад іде, другу зливаю в раковину, а третій раз заливаю першою водою маринадом. Вибачте, якщо щось вам не зрозуміло. Ну, ось так. Закривайте, смакуйте. Всього вам доброго.